У стосунках легко потрапити у пастку ілюзій і бачити у партнері лише те, що хочеться. Ось 5 ознак, що ви любите не людину, а її образ. Перша ознака – ви ігноруєте його недоліки. Навіть якщо вас щось турбує в його поведінці, ви знаходите раціональні пояснення і виправдовуєте його. Друга ознака – якщо вам здається, що з часом партнер зміниться, розкриється і стане таким, яким ви його намріяли, ви любите його потенціал, а не те, що він являє собою. Третя ознака. Якщо ваші очікування і сподівання від партнера яскравіші, ніж реальні моменти, проведені разом, то ви будуєте стосунки лише у своїй голові, фантазуєте. Четверта ознака. Ви ігноруєте дискомфорт та тривожні сигнали. Навіть якщо вас щось чіпляє і засмучує, ви переконуєте себе, що це неважливо, і продовжуєте триматись за ілюзію. П'ята ознака – ви уникаєте конфліктів і запитань. Вас лякає ідея почути правду, тому що реальність може не співпадати з вашим ідеалом. На жаль, ілюзії не зроблять вас щасливою. Лише реальний погляд на партнера зможе зробити стосунки міцнішими та відвертішими. Заходь у профіль, там говоримо про стосунки без ілюзій.